Це щось море, креветка, морепродукти. Мабуть, паста, ні? І пармезанчиком попахне дуже. Дуже смачно, дай мені ще. Це риба. Тунець, да? Схоже блюдо, яке я колись тут їв, замовляв. Ніжне, смачне, солоденький соус, овочевий. Щось піджарене, мідія. Я другий раз їм, вона другий раз смачна. І скуштую ще третій раз, коли прийду. Мені цибулькою пахне чимось. Тут є рибка червона, зелень якась, ну я не знаю такої зелені, не їв. І я думаю, що це тартар з лососем. Ну це чесно на любителя, воно таке чуть з кислинкою, якщо чесно, так не... Не знаю, чи зможна його багато з'їсти, іменно що. Але смачно. На першому місці це тунець, потім паста з креветками, а на третьому тартар. Дуже смачно, Laйmon не рекомендую для гарного відпочинку і смачно поїсти.